Сьогодні в нашому закладі прекрасне свято. До нас завітали працівники Новомосковського трубного заводу «Інтерпайп».
Більше 2 місяців ініціативні заводчани готувалися до театральної вистави для вихованців Магдалинівського навчально-реабілітаційного центру.
Мы сегодня приехали к детям с нашим подарком. Это детская новогодняя сказка, посвященная Новому году. Готовились мы около полутора месяцев, в основном после работы, естественно.
Та, як завжди, до гоуфорвардів приєдналися їх друзі – новомосковські воркаутери. В День Святого Миколая активісти «Інтерпайп НМТЗ» приготували вже традиційну виставу, яка припала до душі усьому залу. Казка настільки сподобалася малечі, що вони одразу ж перетворилися із глядачів в учасників дії спектаклю разом з талановитими інтерпайпівцями.
В этом году мы приехали к нашим друзьям-деткам в Магдалиновку, в детский дом-интернат с чудесной сказкой «Семеро козлят» на новый лад. Давайте будем делать больше улыбок, больше сказок, больше сюрпризов и подарков для наших деток.
Окрім яскравих вражень, вихованці Магдалинівського навчально-реабілітаційного центру отримали і солодощі. Одначе цього дня не тільки дітей одарували подарунками. Діточки разом з вчителями також приготували сюрприз для заводчан, зроблений з любов'ю.
Ми весь колектив вітаємо з цим святом, самим прекраснішим із всіх свят. Нехай в кожній оселі оселиться мир і благодать. Нехай всі будуть щасливі. Здоров'я, мирного неба над головою. Хай щастить вам в новому році всім. Велике-велике спасибі.
Для «Інтерпайп НМТЗ» важливо створювати казку для малечі кожен день.
Хочу поздравить всех взрослых и детей с наступающим Новым годом. Пускай в грядущем году у вас все будет хорошо. Счастья вам, любви, здоровья, удачи.
Хочу поздравить всех с наступающим Новым годом, пожелать всем любви, тепла, счастья, семейного тепла, благополучия. И хочу рассказать стишок. Поздравляю с Новым годом, счастья, радости желаю, светлой жизни 100 годов и здоровья 100 пудов.
В новом году хочу, чтобы в ваши дома пришло мирное небо, чтобы сияли улыбки, было много-много радости, взаимопонимания, искренней любви. И все друг к другу относились очень добродушно. Ребята, с Новым годом!
С Новым годом!
Мне однажды летом приснился Новый год. По зеленым травам Снегурочка плывет.
А ко мне с букетом из ромашек заявился Дедушка Мороз. И такой он мне ларец волшебный преподнес.
Новогодние игрушки, свечи и хлопушки в нем.